Про міжнародне, про надважливе. Лідери Європейського Союзу вчора провели у Брюсселі на неформальну зустріч, присвячену виключно темі зміцнення оборони і продовженню стратегічної дискусії щодо зміцнення ролі Європейського Союзу у забезпеченні власної ж безпеки. Туди ж приїхали також і британський прем'єр Кір Стармер та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Вони провели і двосторонню зустріч, окрім безпеки, обговорили і якою буде політика Дональда Трампа щодо російської війни в Україні. Своєю чергою та маємо проаналізувати, чому ця подія важлива, що там такого обговорювалось, тому що здається, що європейці часто зустрічаються на різні наради, але все ж таки є там свої нюанси. Цю тему і не тільки маємо можливість підняти за участі українського політика, дипломата, посла України у Білорусі в попередні роки. З нами на прямому зв'язку Роман Безсмертний. Пане Романе, ми вас вітаємо, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Олено.
Пане Романе, ну я як поціновувачка і глядачка вашого YouTube-каналу, я, звісно, бачила, що ви окремо присвятили увагу, випустили відео, якраз присвячене цій зустрічі. Я, чесно кажучи, на неї не звернула увагу лише винятково через те, що так багато європейців зустрічаються, так багато домовляються укріплювати, допомагати, не допустити. Всі ці слова, які ми чули дуже багато разів. Але, судячи з того, як ви це проаналізували, ви бачите набагато глибшу суть цієї зустрічі. Що найголовніше для європейської безпеки, для безпеки НАТО, України там могли обговорювати?
Ну, пані Олено, що зараз помітиш, окрім Дональда Трампа?
Чиста правда.
Розумієте, чоловік душу веселить свою, усіх нас відволікає від горя, від лиха, і тут зрозуміло, що всі інші речі – це дрібниця. Справа в тому, що ця зустріч планувалася декілька тижнів тому. Її особливість у тому, що це свого роду такий ретріт, тобто це не офіційна, не формальна зустріч. Я думаю, що коли новий очільник Євроради Антоніо Кошта розіслав запрошення і там поставив питання, перше – це допомога Україні, друге – це оборона і безпека Європи, і третє – це вироблення політики по відношенню до нової адміністрації Сполучених Штатів Америки. Він уяви не мав, що за добу до того, як вони зберуться, з'являться 50%, я в лапки беру, тарифа і мита по відношенню до Канади, Мексики. Ну і зрозуміло, що Дональд Трамп якби робить свою роботу. І тому зустрічі почалися навіть не в понеділок, вони почалися ще з неділі, почалися такі вояжі по всій Європі, причому вояжі стурбовані людей, лідерів, бо побачили, що от-от на черзі вже Європа. Ну і зрозуміло, найстрашніше і найважче те, що на попередній тиждень в Росії з'явилася ця паскудна стаття Караганова. І цілий ряд європейських видань просто пішли з заголовком: Європа попалася в подвійний капкан Трампа і Путіна.
Насправді, вже в суботу було зрозуміло, що європейці засуєтилися і вони мають прийняти якісь рішення. І зрозуміло, що зранку, ще в понеділок зранку Олаф Шольц літав в Лондон до Кіра Стармера обговорювати всі ці питання. І обговорювати в першу чергу допомогу Україні, як утримати цей об'єм і підняти його, змінивши ситуацію, і почати працювати на європейську безпеку і оборону. І тому зранку, коли зібралися дуже в тісному колі і в тісному приміщенні, і Антоніо Кошта виклав свій задум. Розмова була дуже гаряча, бо літали по всьому переліку питань. Від допомоги Україні, бо це питання найбільш було пророблено, як виявилося з усіх інших. І тут важливо було тільки збільшити об'єми, тому що Вашингтон весь час говорив про те, що збільшуйте, збільшуйте, збільшуйте. Рішення знайшлися, тому що вони знайшлися з точки зору безпеки Європи. Тому що ситуація, якщо по треку України ще це відпрацьовувалося майже 3 роки вже без декількох днів, то зрозуміло, що по треку до вирішення самої безпеки Європи ситуація була на рівні розкачування, як ото в період застою. І тому одразу проаналізували, що мають. Друге, а де взяти гроші? Гроші, як завжди, коли припікає, знайшлися. Тому що є Центробанк європейський, є банк інвестиційний європейський, де теж відкрили цілий ряд треків прямо тут за столом для того, щоб збільшувати. І третій напрямок – це змінити законодавство для того, щоб заохотити приватний бізнес вкладати в цю сферу. Це теж річ по рішеннях буквально було прийнято, що треба міняти, щоб внески зросли вкладення. І тут зіграло свою роль і чеський президент, який як військовий розуміє ситуацію дуже добре, і Туск, Дональд Туск, по-перше, як головуючий, по-друге, як людина, яка бачила, як розвивалися події, перебуваючи на рівні керівника уряду європейського. І третя це річ, а що ж при цій ситуації, як же бути з НАТО, з Європою? Тому дискусія була така, або давайте разом в Європі створювати новий блок, або все-таки продовжувати НАТО. Тут важливо, що Дональд Туск, його вплив, його авторитет досить високий, він все-таки своїм авторитетом ситуацію переламав стосовно того, що давайте з НАТО, тим більше, що вони міцно пообідали з Рютте, відбулася розмова за обідом, потім на пленарному засіданні, і перебрали всі ці питання, вирішили, по-перше, збільшити внески до фонду оборони, причому збільшити як мінімум до 3,8, до 4% і далі до 5%, так як про це говорилося. Плюс залучення, як я сказав, приватних інвестиційних речей і державних інвестицій.
Ну і зрозуміло, що треба було внести корективи в допомогу Україні. І тут так само змінена концепція. Не лише скільки треба, стільки, а й те, що конче Україні необхідно. Тобто там з'явилося якби нові розуміння того, що не просто там цярпати, бо іноді є ситуація, коли просто необхідно. Тому завдяки наполяганню Рютте прийнято рішення в тому, щоб Україні надавати й термінові речі, які виникають іноді поза контрактами чи планами. Це якщо так дуже швидко, конспективно, щоб було зрозуміло значимість цих речей. Якщо цікавить, хто там яку позицію займав, це теж можна аналізувати.
Ну, ви, пане Романе, завжди були адептом, в принципі, співпраці із британцями, тому я знаю, що і прем'єр-міністру Кіру Стармеру ви теж відвели окрему роль. Але тут, знову ж таки, ми зараз бачимо, що Європейський Союз в цілому, він опинився, ну, в такій напівконфронтації із Сполученими Штатами Америки. І цікаво, що європейці завжди хотіли нам допомагати, але ж направду їм було зручно, вони ініціюють, вони кажуть, що будемо допомагати, але великий тягар на себе відповідальності брали Сполучені Штати Америки. Тепер Дональд Трамп каже, ні-ні, це ж війна у вас, це небезпека у вас, то ви цим і займаєтесь. І з одного боку, ми з вами точно знаємо, що європейські країни, як ви кажете, інвестиції не тільки, ну є гроші, багаті вони, але ж вони люблять вкладатися в свій комфорт і не настільки забезпечені самим озброєнням. Як на практиці цей механізм має нам допомогти?
Розумієте, Європа, вона, пардон, соціалістична. І ці соціалістичні уряди, вони таки спрямовують кошти туди, куди ви кажете. Але до появи в європейському керівництві і НАТО, і Євросоюзу Рютте, Каї Каллас, це дійсно виглядало як такий тренд постійної політики. Коли з'явилися Рютте і Каллас, і стало зрозуміло, що питання безпеки – це питання номер один, а потім все інше, ситуація змінилася і відчувалося на цій нараді, що вони лідирують і задають тон розвитку подій. Тим більше, що під це була підготовлена і та доповідь Маріо Драгі про конкурентноздатність Європи як такої. І воно якби все попало до одного цілого, тому що насправді оборонно-промисловий комплекс – це ключовий ведучий комплекс, який тягне за собою всю економіку європейської спільноти. Тут треба було тільки вирішити одну проблему. А як бути зі Сполученими Штатами Америки, які зайняли конфронтаційну позицію? Тут дуже важливо, що прийнято рішення, і це прозвучало, і це закладено в рішення про те, що є механізми розв'язання цих задач. Поясню, де там, а потім <clears throat> дам відповідь на питання, в яких це речах буде.
Там проблема в чому? Що сальдо торговельне на користь Європейського Союзу, воно не 300 мільярдів, як говорить Дональд Трамп, бо там є проблема загальної Європи і окремих економік. Ну, те, що стосується Німеччини, то для Штатів це мінус 67. Тобто, розумієте, це величезні проблеми. Однак Європейський центробанк і Європейська комісія запропонувала певні механізми, як вирівняти баланс, щоб не дратувати ні Дональда Трампа, ні Америку. І про це було сказано, і про це прийняті відповідні рішення. Тепер в який спосіб буде допомога надаватися Україні? Їх декілька. Перший – це розвиток, власне, українського виробництва. Далі – спільне виробництво у спільному оборонно-промисловому комплексі. Третє – це постачання європейської продукції, бо Європа буде виділяти кошти і замовляти на своїх підприємствах. І четверте – це закупівля за межами, в тому числі і Сполучених Штатів Америки. Деякі проекти є по окремих групах країн, що обговорювалося в тому числі так звані коаліції. Пам'ятаєте, їх 9 цих коаліцій по окремих видах і таке інше. З моєї точки зору, позиція всіх, яка звелася до того, давайте припинимо пояснювати, чого не відбувається, а шукати, як зробити у терміни, передбачені контрактами, це дуже важлива позиція. І виходячи з того, що вони готові вкладати гроші, я переконаний у тому, що це запустить механізм. Тим більше, що страх, який опановує Європу після дій, які були вчинені і Російською Федерацією, і слів, які сказані Дональдом Трампом, вони дуже сильно підштовхнули Європу до цього прогресу. Тепер чому такою важливою була зустріч із Кіром Стармером?
Пане Романе, хвилинка в нас. Та, будь ласка.
Бо насправді Брексіт, він зруйнував цю систему зв'язку. Тому окремо вечірня сесія була присвячена відпрацюванню технології роботи з Великою Британією.
Знаєте, коли дивишся і читаєш всі ці матеріали про те, що Путін хоче, а Трамп йому дасть нову Ялту, то здається, що якраз і зустріч, про яку ви так в деталях нам щойно розповіли, і всі інші факти вказують на те, що ні, Європа ще побореться за те, щоб ніякої Ялти не було і щоб Путін не вийшов із тим результатом, на який він так сподівається. Пане Романе, я як завжди вам дякую і, звісно, запрошую вас ще до розмови, більш розлогої, багато тем і питань. Але я дякую вам за те, що ви показали приклад, що можна справді провести розмову, не згадуючи чи не конкретизуючи ті теми, які підіймає Дональд Трамп, а говорити про більш серйозне. Дякуємо вам дуже. Друзі, Роман Безсмертний був з нами наприкінці години. Український політик, дипломат, посол України у Білорусі у попередні роки. І, звісно, перед тим, як піти, я ще раз і ще раз вас закликаю обов'язково задонатити на підтримку 72-ї окремої механізованої бригади, підтримати наш збір, щоб ми якомога швидше могли придбати автівку, точніше, самі військові, ми лише такі провідники інформаційні. Дивіться канал «Прямий», донатьте нашій армії, це украй важливо. Ну і, звісно, так разом ми і наближаємо той самий день перемоги.